Малята, привіт! Я пропоную вам сьогодні зробити разом зі мною аплікацію "Мій будинок". Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібно аркуш, на якому ми будемо клеїти наш будинок. І також геометричні фігури, з яких він складається. Найбільша фігура – це квадрат червоного кольору. Викладаємо. Так, вгорі розташуємо дах нашого будинку трикутної форми жовтого кольору. Зліва вікно круглої форми і справа знизу двері прямокутної форми синього кольору. Ось так ми виклали, бачимо, як буде будиночок наш виглядати. А тепер почнемо ці всі геометричні фігури наклеювати. Почнемо з найбільшої частини. Перегортаємо великий квадрат на клейонку кольоровою стороною і набираємо клей на пензлик. Намастимо наш клей, добре розмазуємо, не поспішаючи. Так, ось так. Тепер прикладаємо його знизу і серветкою притискаємо. Далі дах, трикутник жовтого кольору. Знову набираємо клей, розтираємо його добренько, перегортаємо і притискаємо. Приклали гарненько і притискаємо серветкою. Так, тепер приклеїмо віконце. Воно у нас кругле. Перегорнули і намастили. І приклали вгорі зліва. Залишились двері. Так, прямокутної форми. Ми також перегорнули їх на клейоночку і намащуємо клей.
Відступаємо трішки і прикладаємо. Притискаємо їх. Так, знов серветка в поміч. Ось і все. Ось який яскравий будиночок в мене вийшов. Дякую вам, малята. Чекаю на ваші роботи. До побачення!